Всім доброго вечора! З вами я, Паша Красний, завжди прекрасний. Коротше, давно я не знімав влоги на свій канал, тому зараз починається влог. Та ні, я підйобую десь легенько. <laughs> Я жартую, то не влог, я вам просто розкажу, що до чого, як, що я роблю, чим я займаюся і де я зараз саме знаходжуся. Коротше, починаємо. Перше. Я в Щецині. Живу тут. Граю в футбол не тут. Доїжджаю на тренування десь коротше, шістдесят кілометрів від Щецина. Щецин — це є велике класне місто. Тут є річка, є набережна. Ну, коротше, тут ахуєнно. Чесно, я вам скажу, ахуєнно. У мене є тут робота, туди-сюди. Коротше, вже десь тут місяців, я не знаю, скільки кокос, дев'ять? Ну, коротше, десь дев'ять місяців тут. З кінця лютого. Ну, коротше, ну нормально вже тут. Е, коротше, що, спочатку ми жили, е, можна так сказати, в гуртожитку. Десь недавно переїхали на квартиру на Турчанському. Тепер собі отак можна відпочити, типу, після роботи. Ну, коротше, робота в мене є, футбол є, ну а там далі подивимося, що будемо робити. Тому, тому коротше, якось так. Е, до чого я веду це все? Я більшість свого часу приділяю ТікТоку, так що можете всі заходити, підписуватися на мій ТікТок. Силочка буде тут знизу. Так що, ну, про YouTube, про YouTube в мене є просто зовсім інакший контент, якраз для нього, щоб тут знімати там і так далі. А в TikTok ви просто можете заходити і дивитися на моє життя, що в мене там відбувається нового. Тому давайте, всіх буду радий бачити. Хорошого вечора і гарного настрою.
Ти бачив?